Всім привіт! Сьогодні перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. З вами компанія Електромотор. Сьогодні ми стараємося показувати інструмент Yato від польського виробника. Перед нами пила стрічкова по металу, мережева на змінній підставочці. Працює від двохсот двадцяти вольт. Показує нам сам електрокабель три, три метри длиною, друзі. Маркировочка Я Т вісімдесят два сто вісімдесят п'ять. Ось така от невеличка, компактна пила, щоб різати метал. Іде, друзі, от такому прекрасному кейсі. Підставочка, як пишуть, змінна. Покажу з обратної сторони подставочку. Як говориться, розпаковочка показує. Коробочки отак в пінопласті. Так що надійно доїде. Ну що, друзі. І саме-саме таке от. Відкриваємо кейс. Я вже заглянув. <laughs> Да. Опа. Так. Сама пила. Ключики для того, щоб змонтувати. Як бачимо, є регулювання скорості. І дивіться, на кожний, кожну скорость є щелчок. От. Зарекомендувала себе техніка, тобто інструмент від Yato досить гарної сторони. Як бачимо, керівництво до експлуатації тут розміщене. І саме лезо для того, щоб різати метал.
Ми не будемо її збирати. Ну, все-таки ж хоч подивимося. Давайте її так ще розверну. З цієї сторони. Отакі дві тарілки. Сюди от. Як бачимо, щоточки є, очищають. Все добротно зроблено, друзі. Поближче технічні характеристики покажу. Ну, так вона в кейсі. Зараз я її запакую. За нею їде покупець. Для того, щоб було вам удобно, ми стараємося в офіс переміщати, щоб ви не їздили по складах. Ціна, друзі, на сайтах скрізь одинакова. Повторюю, повторював і буду, надіюсь, повторювати, що ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми стараємося при можливості йти на зустріч. Друзі, телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Розмовляйтесь, домовляйтесь, заказуйте той інструмент, який потрібен. У нас є різні виробники, різний інструмент. Перечислять не буду. На сайті все прочитаєте. Всім мирного неба. Покажу її повністю. От так вона, друзі. Чекаємо на електромотори. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.